Так, всім добрий вечір. Що зроблено за сьогодні? За сьогодні попрацювали дуже продуктивно. Преса поставили поперек приміщення. Фрезерний в нас так стоїть. Токарний отак во стоїть. Розточний сьогодні заперли сюди. Отак буде стояти розточний. Стілажик отак буде стояти за токарним. Верстак тут буде стояти. Тумбочка, стілаж ще один. Отут на столику поставлю сверлилку за розточним. Отак воно виглядає в нас з іншого боку. Тобто, в принципі, половину приміщення ми вже зайняли. Іншу половину приміщення хочу використовувати під шліфовку. Тобто буде круглошліф стояти і плоскошліф стояти. Якось так.